Щойно замінили дисплей, але сенсор почав підглючувати. Знайомо? А тепер важливе, чи звертали ви увагу на двосторонній скотч із захисною плівкою на шлейфі дисплейного модуля? Більшість вважає, що він просто фіксує шлейф, щоб не теліпався, але насправді це ключ до стабільної роботи сенсора. Цей скотч не просто бонус від виробника, його призначення підклеїти шлейф, і це не дрібниця. Якщо цього не зробити, можуть з'явитися мертві зони, фантомні натискання, зависання після блокування, дивна поведінка під час зарядки чи дзвінка. Тому завжди знімайте захисну плівку і фіксуйте шлейф. Не підгинати, не залишати на галай-балай, а саме підклеїти. Навіть якщо на якійсь моделі дисплея скотчу немає, не ігноруйте, додайте свій. Це дрібниця, яка рятує ваш час, нерви та репутацію. Ми впевнені, що дев'яносто дев'ять відсотків проблем із сенсором можна уникнути, якщо просто підклеїти шлейф. Просте рішення, надійний результат.